Вітаю.
Розкажіть, на якому етапі зараз встановлення тризубу на щит скульптури «Батьківщина-Мати»?
Ну, роботи тривають в повний тиждень і у вихідні дні. Зокрема, будівельники працювали і вчора, і у суботу. Відбувається черговий етап робіт. Щит на сьогодні вже зашитий. Зараз на етапі обварювання листів. Робота на етапі обварювання листів.
Щодо перейменування музею та самої скульптури, коли воно відбудеться і чому обрали саме такі назви?
Ну, зрозуміло, що <clears throat> заміна герба на щиті монументу – це лише візуальна частина. Насправді процес переозначення музею – це значно глибший процес, який поєднує цілу низку компонентів. Один з них – це перейменування музею, розширення хронологічних рамок, реекспозиція, перетворення всього архітектурно-меморіального простору. І ми на сьогодні, як музей, ведемо боротьбу за те, щоб стати місцем пам'яті про героїзм українського народу під час цієї війни, місцем вшанування великої перемоги, в яку ми всі віримо, і перемоги не тільки України, а всього вільного демократичного світу. Це ті завдання та нова місія і суспільна роль музею, яку ми бачимо у даних умовах. Тому йдеться про перейменування музею, повторюю, монументу, зміна дуже багатьох речей. Це насправді масштабна, комплексна і тривала в часі робота. Дискусія над новою назвою тривала понад рік. Вперше у такому формулюванні вона з'явилась ще рівно рік назад. Однак ми провели громадські слухання, різноманітні дискусії в колі експертів. І на сьогодні настав той час фіналізації цього процесу, коли ми склали відповідне подання до органу управління, яким є Міністерство культури і інформаційної політики.
Розкажіть більш детальніше саме вже про виставку «Знак на щиті».
Так, знак на щиті, ось я в цей момент якраз повернувся з тих площ, які ми готуємо. Я хочу відразу підкреслити, що це нові експозиційні площі, які ніколи не використовувалися музеєм для попередньої виставкової діяльності. Це вже третій Третє місце, третя локація, яку ми під час війни відремонтували і перетворили у сучасний експозиційний простір. Це доволі велика виставка, в якій будуть унікальні експонати, з якими наші гості, наші відвідувачі зможуть ознайомитися вперше. Я хотів би зберегти тут певну інтригу на відвідувачів. Чекає багато цікавих експонатів і несподіваних моментів. Я думаю, що це буде дуже, дуже цікаво. Ну, я можу доповнити, да, я можу тільки доповнити те, що ну, виставка охоплюватиме фактично майже тисячолітній період, тобто це будуть предмети від княжої держави Володимира Великого, адже тризуб у статті 20 Конституції України так іменується знак княжої держави Володимира Великого. Тобто це буде простежено шлях цього знаку упродовж тисячолітньої історії до сучасності, і ми прагнули і намагалися цій експозиції дати відповідь, чому відбулися зміни на тризуб, що означає цей знак як державний символ для нашого народу, і що призвело до того, що саме тризуб буде відображений на найвищому монументі Європи.
Які сьогодні виставки або ж експозиції можна побачити у музеї і, можливо, готуються ще якісь нові проєкти?
Я хочу сказати, що оновлюваність виставок у нас надзвичайно велика. Ми на сьогодні діємо в кількох нових локаціях. Як я вже сказав, ми ввели в експлуатацію, якщо можна так сказати, ну, офіційною мовою, три нові виставкових простори, на яких постійно змінюються виставки. В даний момент у музеї можна побачити мультимедійний проект «Діти», надзвичайно актуальний, надзвичайно болісний. Це момент травматичної історії, адже ми кожного дня довідуємося про нові втрати вбитих Росією людей. І цей проект ми зробили спільно з Офісом Генерального прокурора. У нас далі можна ознайомитися з виставкою «Україна розп'яття». Це наш великий базовий проект, який ми частково демонстрували вже в інших музеях України, а також за кордоном. Це той проект, який отримав у травні цього року музейний «Оскар», одну з найвищих нагород у ділянці музейної справи у Європі. І ми радо запрошуємо наших гостей. Окрім цього, діють традиційні виставкові локації, це майданчики зброї, І зараз оновлюємо, завтра будемо, на жаль, розбирати прекрасну чудову виставку «Обереги», тому сьогодні це останній день для відвідування, а за кілька днів там з'явиться у нас новий виставковий проект, про який обов'язково анонсуємо і повідомимо суспільству.